Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Якби Олекса міг передбачити, в яку історію вляпається, ніколи б у житті в те кафе не зайшов, краще б помер із голоду. По роботі йому доводилося часто мотатися містом, іноді опиняючись у найнесподіваніших віддалених його куточках. Ось і зараз, опинившись ледь не на околиці, що своїми порослими травою вуличками та невисокими будиночками була більше схожа на село, він вирішив перекусити. Додому добиратися далеко, та й часу не було, щоб нормально пообідати. Побачивши неподалік невелике кафе з яскравою вивіскою, зрадів, хоч не пиріжками доведеться перекушувати. Можливо, там щось варене знайдеться. Він і на самі макарони згоден був. Шлунок вже наполегливо вимагав поваги до себе. Усередині було незатишно і пахло чимось кислим, що не дуже спонукало до їжі, але альтернативи не було. Влаштувався за більш-менш чистим столиком подалі від шумної на підпитку компанії. Сидів, чекаючи офіціантку і спостерігаючи за хлопцями, і думав. Отже ж життя у них, люди пашуть до сьомого поту, поїсти до ладу нема коли, а ці серед білого дня вже веселі та задоволені. Напевно, їм на роботу не треба поспішати. Підійшла дівчина, років 25, зі стомленим поглядом. Запитала, що замовлятиме. «Бізнес-ланч у вас є?» – поцікавився. Офіціантка тільки посміхнулася зневажливо. Напевно, подумала, що знову якийсь багатенький забрів до них, щоб познущатися. Похитала заперечливо головою. Ну, а щось варене гаряче поїсти знайдеться? Йому запропонували на вибір макарони по-флотськи, сирники та яєчню з беконом. Приречено зітхнувши, замовив сирники. Якщо й отруїться, то хоч не так сильно, як міг би від м'яса чи несвіжих яєць. У тому, що приготовані в цьому закладі продукти можна їсти, він дуже сумнівався, бачачи брудну скатертину на столі і купу сміття на давно немитій підлозі. Подумав, що у цієї забігайлівки аж занадто гучна назва. До кафе вона точно не дотягує. Сирники на подив виявилися досить їстівними і не із заморожених напівфабрикатів. А от кава – це була не кава, а рідина, якою помили кавоварку. Трохи заспокоївши шлунок, що вже почав страйкувати, Олексій вже більш миролюбно озирнувся на всі боки. І раптом помітив, що офіціантка дуже миловидна дівчина, навіть надто для такого місця. Вона могла б знайти собі роботу і в більш презентабельному місці. Йому чомусь захотілося зробити щось добре для цієї незнайомої дівчини. Піднявши руку, щоб погукати до себе офіціантку, він навіть задивився на її плавну ходу, коли та попрямувала до нього.
Спасибі величезне, сказав, зустрівшись поглядом з її очима, що запитально дивилися на нього. Вона вирішила, що відвідувач ще щось хоче замовити. Як вас звати? Раптом приголомшив її питанням. Анастасія. Гарне ім'я, з захопленням промовив. Дівчина йому подобалася дедалі більше. Він пам'ятав, що одружений, що незабаром у нього народиться первісток, і не планував нічого такого. Але ж пококотувати з гарненькою офіціанткою йому ніхто не заборонить. Настя зацікавлено подивилася на нього, помітила і гарний недешевий одяг, і дорогий годинник на руці, звернула увагу і на відсутність обручки на пальці. У голові відразу ж з'явився план. Я дивлюся, вам наша кава не сподобалась? Кивнула на повну чашку вже захололим напоєм. А може, я вам трав'яний чай зроблю? Усміхнулася. Посмішка йому теж сподобалась. Білі рівні зуби, пухкі привабливі губи. Усміхнувся у відповідь і кивнув. Він прийшов до тями лише під ранок, з подивом оглянув незнайому кімнату. Скромний, навіть занадто, інтер'єр. Тканинні штори на вікнах, стара полірована шафа. Він таку змалечку пам'ятає. Стояла в спальні у бабусі. У кутку кімнати тумба-стіл, теж полірований і теж сторічний. З сучасного була лише невисока тумба з плазмою та ліжко з високою шкіряною спинкою, на якому він лежав. І лежав він на ньому не один. Помітивши дівчину, що мирно посапувала поруч, схопився за голову. Що ж з ним? Де ж він? Голова розколювалася від болю, і це не давало йому можливості оцінити те, що відбувається. Те, що було напередодні, як він опинився в цьому ліжку, він не пам'ятав. Пам'ятав сирники у смердючому кафе, пам'ятав симпатичну дівчину-офіціантку, з якою вирішив позагравати, доки шлунок справляється з їжею, і запропонований нею трав'яний чай. Придивився до дівчини, що лежала поруч, і впізнав у ній ту офіціантку. Анастасія? Пригадав її ім'я. Але як? І чому? Для чого він тут? Провали у пам'яті дратували його. Тихенько виліз з-під простирадла і почав збирати свої речі, розкидані по всій кімнаті. Здивувався сам собі. Його дотошність у складанні одягу часто смішила дружину, іноді навіть дратувала. А тут раптом такий розгардіяж. Одну свою шкарпетку він взагалі знайшов на підвіконні, друга безслідно зникла. Боячись розбудити сплячу дівчину, він махнув на марні пошуки і вийшов, тихенько прикривши за собою двері.
Поки викликав таксі, поки добирався додому, думав, що скаже дружині, як виправдовуватиме свою нічну відсутність вдома. Переживав, що їй же ж не можна хвилюватися, а він таке учудив. Але як же я там опинився? Думав постійно, намагаючись хоч щось згадати. Нічого не виходило. Вдома нікого не було. На кухонному столі лежала записка. Мене поклали на збереження. Подзвони. Злякавшись, він відразу набрав номер дружини. Навіть забув, що доведеться викручуватись. Відповіла дружина втомленим голосом. Рідна, ти там як? Запитав, привітавшись. Твоїми молитвами, з докором відповіла жінка. Ну, вибач, я тільки вранці побачив записку. Вчора пізно приплентався додому. Тебе не було, і я подумав, що мама лишилася. Ліг спати, навіть на кухню не заходив. Ось щойно прокинувся, пішов робити собі каву і відразу побачив. Ну, пробач, кохана. Як ти там? Що з малюком? Чому на збереженні? Надовго? Він засипав її питаннями, розуміючи, що, відповідаючи на них, дружина забуде про свою образу. Вона справді почала розповідати, ніби нічого і не сталося. На збереження її поклали через тиск. Нехай коханий не хвилюється. Просто лікар вирішив перестрахуватися. І, розповівши, попросила принести дещо з речей. Поговоривши з дружиною, Олекса зітхнув з полегшенням. На тлі сімейних проблем пригода з офіціанткою швидко розтанула в минулому. Копатися в собі, згадуючи, що сталося напередодні, вже не було ні бажання, ані часу. Потрібно збирати речі та їхати до лікарні. Про себе Анастасія нагадала через кілька тижнів після зустрічі. Олексій давним-давно забув про неї, про те брудне неприємне кафе з п'яними відвідувачами і про незнайому спальню, де прокинувся поряд з нею, не пам'ятаючи, як туди потрапив. На дзвінок із незнайомого номеру він спочатку не збирався відповідати, але дзвонили довго та наполегливо. Раптом у голові промайнула думка: може, з дружиною щось трапилося, і телефонують із швидкою, наприклад. Швидко відповів. У слухавці пролунав незнайомий жіночий голос. Алло, це Олексій? Так. Привіт, це я, Настя. Яка ще Настя? Не зрозумів відразу. Ну як же яка? Ти мене забув? Офіціантка з кафе. В голосі з'явилися ображені нотки. А, Настя. Більше, щоб не образити співрозмовницю, ніж дійсно згадавши, сказав Олексій. І що тобі потрібно, Настя? Ну як що? Ти ж казав, що кохаєш, що до себе забереш. Я чекаю, чекаю, а ти все не їдеш про мене. Тепер вона вже вімкнула примхливу красуню, скривджену своїм кавалером.
Я казав? Олекса не міг зрозуміти, що цій жінці потрібно від нього. Коли це? Ну як коли? У мене вдома, в моїй спальні. Забув чи що? Я таким палким був, казав, що таку, як я, не зустрічав ніколи, що я особлива, і пообіцяв, що одружишся. Поспішила нагадати співрозмовниця. Одружуся? Перепитав Олекса. Це зізнання взагалі з-під його ніг ґрунт вибило. Про яке весілля він міг говорити, якщо в нього вже є дружина? До того ж він її дуже любить. Так-так, любий, одружитися обіцяв. А тепер я ось при надії. І не дочекаюся тебе ніяк. Ти скажи куди, то я сама приїду. Я не горда. Але час уже й узаконити якось наші стосунки. Олексій на мить замислився. Потім спитав. А ти впевнена, що вагітна саме від мене? Ну, знаєш, обурилася жінка. Ти що про мене подумав? Що я з усіма і з кожним, чи що? Раз в житті зустріла в нашій глушині нормальну цивілізовану людину, а ти виявляєшся таким же негідником, як і місцеві. Спокусив дівчину і в кущі? Олексій мовчав. Він не знав, що відповісти Анастасії. Якби вона дорікала йому лише за проведену ніч, то розсміявся б їй у відповідь і повісив би слухавку. Але вона чекає дитину і наполягає, що вагітна від нього. А це вже проблема. Тут сміхом не відбудешся. Добре, не злись. Я подумаю, як нам бути далі, і зателефоную тобі. Спробував заспокоїти співрозмовницю. А що тут думати? До РАЦСу треба йти, заяву подавати. До РАЦСу? А нічого, що я вже одружений, відповів чоловік. Настя думала лише мить. Ну і що? Сказала. Моя бабця казала, жона не стіна. Розлучайся, нічого з нею не станеться. Не вона перша і не вона остання. А якщо ти відмовишся від моєї дитини, то тобі прийдеться кепсько. Я на тебе заяву напишу про зґвалтування. І в газету піду, розповім, який ти гвалтівник. І взагалі, ославлю так, що мало не буде. Добре, давай завтра поговоримо, мені треба подумати. Ну, думай, думай, що вже. Я зачекаю. Більше чекала. Але тільки до завтра. Якщо обдуриш, з-під землі дістану. Життя твоє в пекло перетворю. І заблокувати мій номер не вдасться. Знаю, де живеш та де працюєш. Встигла твої документи подивитись, поки ти хропів на моїх подушках. Я не дозволю так зі мною чинити. Покористувався і забув. Раз обіцяв, значить одружися. Олексій аж розгубився від такого напору. Не знав, що робити. Хоч з мосту у воду стрибай. Допомога прийшла звідти, звідки не сподівався.
Теща, що зайшла за речами дочки, помітила, що зять темніший від хмари. Почала допитуватися, що трапилось. А він, не утримавшись, розповів їй все, як на духу. «О, та ти у нас ходок, виявляється», – сказала жінка. Їй було неприємно чути його зізнання. Та не пам'ятаю я нічого, ні як у її квартирі опинився, ні навіть те, що про щось таке з нею розмовляв. Повні прогалини у пам'яті. А ось це цікаво, сказала теща. Ану, згадай-но, може, вона тебе чимось пригощала? Ну, чим? Став пригадувати той день Олексій. Я у неї сирники і каву замовив. А, так, вона мені потім чай трав'яний запропонувала. Не пам'ятаю, щоб він був у меню. Ну, з тобою, дурником, все зрозуміло. Не хвилюйся, розберемося з цією вагітною нареченою. Давай номер її телефону. Тільки дочці моїй нічого не розповідай, їй зараз хвилюватися не можна. Наступного дня теща зателефонувала і сказала, щоб зять не переживав. Більше йому набридати ніхто не буде. Але надалі нехай постарається бути обережнішим. У світі так багато наглих дівчат, які мріють влаштуватися в житті позатишніше, нічого для цього не зробивши. Як виявилося, Анастасія в тому районі була персоною відомою. Все намагалася вийти заміж, не гидуючи будь-якими способами для здійснення свого задуму. Олекса був не першим, хто опинився у неї на гачку. Пригощала підходящого чоловіка своїм особливим трав'яним чаєм і вела до себе додому, поки той бідолаха був у напівнепритомному стані. А версія про вагітність – лише версія. Не було в них нічого. Просто дівчина знала, як найкраще обезброїти чоловіка – вагітністю. Ось і скористалася. Те, що Олексія дізналася це все завдяки своєму колишньому однокласнику, який працює в органах. Той пообіцяв їй, що проведе розмову з цією нареченою і швидше за все посадить її на кілька діб, щоб одумалася і не чудила. А якщо не схаменеться, то і статтю для її витівок знайде. Тоді вже доведеться посидіти рік-два. Ну що ж, зятю, тепер ти мій боржник, сказала Олексію, спостерігаючи, як після її розповіді міняється вираз його обличчя з відчаю на здивування. Так що готуйся, незабаром початок сезону. Ти в перших рядах копати на дачу. І відмовки тепер не приймаються. Для вас все, що завгодно, щасливо посміхнувся Олексій і видихнув з полегшенням. В нього гора з плеч впала. Тепер він вже із спокійною душею порине в очікування народження сина. Ну а що картоплю садити у те ще доведеться, то вже ніяк не відкараскатися, добре знає. Але це набагато краще, ніж те, що обіцяла йому Анастасія.